Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Повернулись додому. З російського полону визволили 157 захисників, серед них п'ятеро черкащан. Надзвичайно складна ситуація. В Черкасиобленерго пояснили, чому не можуть змінити графіки відключень світла. Збували наркотики. Поліція нейтралізувала організовану групу торговців із мільйонними оборотами. Про це та більше вже за мить. Зночі ми мали затяжні тривоги на Черкащині. Утім, для області минулось без наслідків завдяки нашим оборонцям. У черкаському небі знешкоджено чотири російські безпілотники. Про таке повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У межах першого обміну 2026 року з російського полону визволили п'ятьох черкащан. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Додому повернулися Антон Бреус, Сергій Курочкін, Ярослав Мудрий, Петро Тішков і Мирослав Чорномор. Усі були в полоні з 2022 року. Нагадаємо, 5 лютого Україна повернула з неволі ще 157 військових і цивільних. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, солдати, сержанти й офіцери, а також цивільні. Голова Національної поліції України Іван Вигівський представив особовому складу та представникам органів влади і правоохоронних структур очільника Головного управління Національної поліції у Черкаській області, полковника поліції Ярослава Меженного. До призначення на нову посаду він обіймав керівні посади в підрозділах поліції Донецької області та має значний досвід організації службової діяльності в умовах підвищеної складності. Перш за все, важливо забезпечити взаємодію з усіма правоохоронними структурами, місцевою владою, громадськими організаціями та спільнотами. Ми повинні спільно працювати на безпеку всього регіону, сказав під час представлення Іван Вигівський. Ситуація в енергетичній системі складна, але контрольована. Черкасиобленерго розповіли про те, як нині вдається тримати роботу енергетичної інфраструктури області на плаву. Зокрема, пояснили, що відбувається з графіками відключень. Детальніше далі.
Саме рішення про застосування графіків погодинних відключень і тих обсягів, які доводяться до кожного оператора системи розподілу, тобто АТ «Черкасиобленерго» в тому числі, тобто приймається диспетчером регіонального диспетчерського центру НЕК «Укренерго».
Скільки годин ви будете зі світлом, залежить від аналізу балансу генерованої електроенергії та об'єму її споживання. Його проводить оператор системи передачі. Відключення дозволяють стабілізувати роботу системи. Потім інформацію передають до операторів розподілення. Так пояснюють ситуацію з оновленнями графіків відключень світла в Черкасиобленерго.
АТ «Черкасиобленерго» отримує завдання досить жорсткі, тобто обсяг чи кількість черг, які мають бути знеструмлені, Наприклад, останніми днями це спочатку 3,5 черги одночасно, потім ми отримуємо збільшення до 4, 4,5 черг, залежно від години доби.
В результаті маємо 4 через 2 години. Також на остаточні графіки відключень впливають погодні умови.
Температура навколишнього повітря досить низька, таким чином природнє навантаження на енергосистему збільшується і, відповідно, обсяги, які необхідно знеструмлюватись, також збільшуються.
У Черкасиобленерго з розумінням ставляться до невдоволення громадян щодо однаковості графіків відключень різних черг. Люди незадоволені постійною відсутністю світла у ранкові та вечірні години. Раніше ми повідомляли про скарги мешканців багатоповерхівок одного з мікрорайонів обласного центру. Ситуація в системі настільки критична, що змінити у ній хоч щось нереально, додають в обленерго.
Щоб це реалізувати, нам необхідно якихось споживачів знеструмлити на 6,5-7 годин і більше. А потім дати їм напругу на 2-1,5 години. Це надзвичайно жорсткий режим застосування.
Якщо ж піти на поступки заради одних черг, інші будуть знеструмлені до 7 годин замість максимальних 4 сьогодні. Також це потягне за собою проблеми з роботою систем опалення, тому енергетичний комфорт громадян поки що залежить від рішень НЕК «Укренерго».
Ми хотіли би звернутися, дякуючи вам, до споживачів, з розумінням поставитись до цієї ситуації, і щоб споживачі розуміли, що питання актуальне, ми його бачимо і розуміємо, але поки що ми не можемо знеструмлювати споживача на 7 і більше годин.
На Черкащині поліція нейтралізувала організовану групу наркоторговців із мільйонними оборотами. До складу угруповання входило шестеро осіб, які налагодили збут амфетаміну та канабісу.
Під час 17 обшуків фігуранти вилучили арсенал зброї, елітне авто та великі суми готівки. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення. У січні цього року оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Черкаського райуправління поліції ліквідували діяльність злочинної групи.
Спецоперацію провели за силової підтримки спецпідрозділів КОРД та роти поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури. Слідство встановило, що учасники групи організували мережу збуту канабісу та амфетаміну на території області. Наркотики передавали замовникам безпосередньо з рук у руки. За попередніми підрахунками, щомісячний прибуток ділків перевищував понад 600 тисяч гривень.
До групи входило п'ятеро чоловіків віком від 42 до 58 років та 36-річна жінка. Учасники суворо дотримувалися правил конспірації та мали чітко розподілені ролі.
Правоохоронці провели 17 санкціонованих обшуків у помешканнях та автомобілях підозрюваних. У результаті слідчі вилучили близько 5 кілограм канабісу та понад 1,5 кілограми амфетаміну.
Автомат, рушницю з набоями, пістолет з ознаками переробки та гранату РГД-5 із запалом. 5 автомобілів, які належали фігурантам, ноутбуки, мобільні телефони, флеш-носії та банківські картки.
А також більше як 245 тисяч гривень, 14 тисяч доларів та понад 1000 євро. Усі речові докази були скеровані на експертизу.
Поліцейські затримали зловмисників у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. П'ятьом учасникам вже повідомлено про підозру за частиною першою та частиною другої статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотиків». Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Окрім того, двом фігурантам інкримінують незаконне поводження зі зброєю частини першої статті 263 Кримінального кодексу України, що передбачає до 7 років ув'язнення. Досудове розслідування триває.
Понад 600 людей з інвалідністю першої та другої групи працевлаштували в області за час дії державної програми компенсації роботодавцям. Як зазначив заступник очільника області Олександр Турченяк, на Черкащині вибудовують спільноту однодумців у бізнес-середовищі, які розвивають власну справу і створюють рівні умови для працевлаштування. Зокрема, в межах національного проєкту «Робота без бар'єрів». Посадовець ознайомився з роботою підприємства в обласному центрі, яке стало учасником цієї ініціативи. Тут облаштували всім необхідним 3 робочі місця для людей з інвалідністю другої групи. На вказані цілі отримали компенсацію від держави в розмірі понад 228 тисяч гривень. Державна програма надання роботодавцям компенсації за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої групи стартувала з вересня 2023 року. За час її дії Черкаським обласним центром зайнятості профінансовано компенсації роботодавцям на понад 43,6 мільйона гривень. Якщо в Черкасах виникне критична ситуація з водопостачанням, будуть підвозити воду у мікрорайони. Планують залучати не лише техніку водоканалу, а й підприємств, з якими має договір міська рада. Про це виданню 18.00 повідомили у відповідь на інформаційний запит до комунального підприємства «Черкаси Водоканал». Розвозитимуть воду за такими адресами: вулиця Богдана Хмельницького, 55, бульвар Шевченка, 423, проспект Хіміків, 50/1, вулиця Сумгаїтська, вулиця Віталія Вергаяна, автостоянці, алея Павла Собка біля школи номер 28, перехрестя вулиць Смілянської і Надпільної, бульвар Шевченка, 150, вулиця Генерала Момота, вулиця Онопрієнка біля магазину АТБ, перехрестя вулиць Різдвяна і бульвару Шевченка, також зупинка Бидгощська. У Черкаси водоканалі додали, що нині всі основні об'єкти водопостачання та водовідведення у місті забезпечені резервними джерелами живлення, а це дозволяє підтримувати централізоване водопостачання і водовідведення під час блекаутів.
Смілянські поліцейські розслідують ДТП, в якій травмувався чоловік. Автопригода сталася 4 лютого близько 19 години в адміністративних межах села Носачів. Як попередньо встановили поліцейські, 40-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» втратив керування, виїхав на смугу зустрічного руху та скоїв зіткнення з автомобілем «Джилі» під керуванням 53-річного водія. Внаслідок ДТП 28-річного чоловіка, пасажира другого авто, з травмами госпіталізували. В останніх оновленнях провідних європейських центрів прогнозування для нас з'являються перші весняні сигнали, але є нюанси. Попереду ще різке, інтенсивне, однак короткочасне похолодання з морозами до мінус 24 градусів, повідомляє очільник Черкаського обласного центру гідрометеорології Віталій Постригань. Та поки що про синоптичну картину вихідних і початку тижня. У суботу, 7 лютого, локальний чорноморський циклон рухатиметься через Крим, далі на північний схід. На Черкащині прогнозуються опади в різних фазах: сніг, мокрий сніг, крижаний дощ, місцями туман. Дощ у поєднанні з холодною приземною повітряною масою створить надзвичайно небезпечні умови на дорогах та тротуарах. Температура вночі 2-7 морозу, вдень 4 морозу, 1 тепла. У неділю у тиловій частині південного вихору інтенсивність опадів зменшиться до невеликого снігу. Температурний фон візьме курс на зниження. Впродовж доби 2-7 морозу, на дорогах ожеледиться. 9 лютого переважатиме скандинавський антициклон, який створить умови для подальшого надходження на Черкащину арктичного повітря. Уночі від 13 до 18 морозу, вдень 8-13. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах та на YouTube. Вдалих вихідних і пам'ятайте, за нами правда і перемога. Все буде Україна!